Їхала площею Ринок без перепустки та під російську музику. Напередодні у мережі з'явилося відео київської блогерки, яка свідомо порушувала правила дорожнього руху у Львові та ще й цим хизувалася.
На відео водійка проїжджає повз міську ратушу. Жінка робить гучніше, відчиняє вікно і каже, що приїхала давати концерти замість російської виконавиці.
Я вместо Асти приехала концерты тут давать.
В соцмережах горе-блогерка додає, що затрималась у Львові ще на 3-4 дні. Однак завдяки камерам спостереження чиновники з'ясували, що подія трапилась у вівторок, 7 листопада. Насправді, на момент публікації авторка вже поїхала з міста. Нагадаємо, що площа Ринок у Львові – це пішохідна зона. Заїхати сюди автомобілем можна лише пред'явивши спеціальну перепустку, яку видає Львівська міська рада. Ситуацію вже прокоментували у мерії, мовляв, перепустку цій особі не видавали.
Мерседес заїхав в заїзд, здійснив заїзд через майданчик для паркування ресторану «Фешн». Відповідно, виїхав і мав рухатися на виїзд до проспекту Свободи, але свідомо водійка цієї автівки, вона порушила правила дорожнього руху.
У міськраді додають, відеоматеріали вже передали у поліцію. Відповідно, водійка має бути притягнута до адміністративної відповідальності. До слова, у п'ятницю, 10 листопада, на виїзді, яким скористалася блогерка, облаштували додатковий стовпець. Відтепер заїхати у пішохідну зону на площу Ринок з паркувального майданчика ресторану не вдасться.